В автобусі їде жінка старшого віку з онуком років 5. Він голосно запитує: «Ба, а скільки тобі років?» Вона намагається ухилитися від відповіді, але малий не вгаває. «Ба, ну скажи першу цифру». 5. Онук. А другу? 4. А третю? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. От стану багатим, куплю будинок біля океану, буду їздити на Мазераті. Васю, тобі в мівіну майонез класти? Сара Рабінович була дуже поважною дружиною. Вона ніколи нічого не робила сама, але добре вміла командувати, пиляти та ображатися. Мойша Рабінович був дуже слухняним чоловіком. Він ніколи не ображав дружину, завжди виконував її команди та терпів її витівки. Якось вони вирішили з'їздити у відпустку до Єрусалиму. Для Сари відпустка проходила чудово, а Мойша так і не встиг відпочити. «Принеси мені чай». «Милий, замов нам таксі». «Любий, ти що так довго ванну займаєш?» «Мойшо, ходімо вже до ресторану». «Мойшо, досить вже читати, лягай спати». І так далі, і тому подібне. І ось за 2 дні до відльоту Сара раптово вмирає. «Мойшо, у вас є дві можливості», каже представник похоронної агенції. «Або ви можете поховати свою дружину тут за $200, або відвезти на батьківщину за $5200. «Мабуть, я заберу її додому», подумавши кілька секунд, відповів Мойша. «Чому? Ви не хочете поховати її тут, на святій землі, та заощадити $5000? Ех, розумієте, якось тут жила одна людина, а потім вона померла і воскресла через 3 дні. Я дуже не хочу ризикувати.